Тим більше сучасні, вони не виграються без союзників. Будь-яка війна, навіть ті ж Сполучені Штати не могли виграти жодної війни без союзників. Більше того, нагадаю, навіть в 2000-ні роки, коли вони вели війну проти тероризму, для них було, навіть для такої країни, як Сполучені Штати, було дуже важливо мати союзників. Ті ж Великобританію, Німеччину, навіть невеличкі країни Балтики посилали свої невеличкі контингенти до Афганістану і Іраку. Це суттєво, навіть якщо навіть воно це символічно. І в даному випадку Україна веде війну не сама, вона веде війну в тому числі з союзниками. Ті ж Великобританія, та ж Франція, європейські союзники. І в даному випадку рішення стосовно прийняття участі в так званому Стамбульській зустрічі, це не було одноосібним рішенням України. Це було фактично рішення України разом з партнером, разом з Кіром Стармером, з Макроном. Це було колегіальне рішення бути присутнім на цій зустрічі і вислухати ті умови, які буде висувати Мединський, ту історичну лекцію, яку він в черговий раз промовив, і що було передбачено задовго до проведення цієї зустрічі. Ще раз, це було не одноособове рішення Києва, не одноособове рішення Зеленського, це було рішення коаліції партнером, включно з європейським партнером.